В цьому швидкоплинному світі має бути хоч якась стабільність. Тому книжкові покупки. І це відео я почну не з дуже позитивної книжки, а саме книжки репортажа Войцеха Тохмана, польського журналіста, яка називається «Ти наче камінь їла». Цю книжку я вже прочитала, вона доволі коротка, і відгук на неї є в моєму інстаграмі. Обов'язково підпишіться, всі посилання є в описі до цього відео. Взагалі, ось ця серія від видавництва «Човен», вона класна, якщо вас цікавить репортажистика, бо м- вона вся, і не тільки там Войцех Тохман в цій серії є, вона вся складається з оцих книжок-репортажів, які охоплюють величезну кількість тем, тобто це не тільки там якийсь конкретний регіон чи щось таке, ні. Наприклад, у того ж Тохмана є про геноцид в Руанді, є про війну в Боснії і Герцеговині, є ще якийсь репортаж, на жаль, я не пам'ятаю, чому він присвячений. І, власне, там є ще декілька авторів, які, власне, розповідають про різноманітні історичні події, про те, що вони зафіксували, де вони їздили, що вони робили. Тохман, він, в принципі, попри те, що його тексти позбавлені художньої якоїсь такої, прям, сказати, цінності, а це друга книжка, яку я в нього читаю, попри це, він читається настільки з великим болем, настільки... М- я навіть не знаю, як це охарактеризувати. Він пише, максимально доповідаючи про просто факти. По суті, це його книжки – це сухий виклад фактів. Але водночас ти сухим це не назвеш, тому що він якось так сплітає всі дрібниці в одну, що перед тобою буквально постає жахлива картина. Тобто це журналістська майстерність, тому що хороший журналіст, він покаже тобі історію так, що ти дійсно в неї заглибишся, а не просто якісь загальні такі риси. Наприклад, ця книжка про війну в Боснії і Герцеговині, у вас не виникне якихось таких абстрактних уявлень про те, що ж там таке відбулося, тому що Войцех Тохман їздив туди. Тут є інформація, яка, ну, від якої просто волосся дибки стає. Тобто тут розмови з сербами, з хорватами, з боснійцями, жахливі свідчення, жахливі побачені речі. Тохман разом з командою їздив не один раз туди, а і під час війни, і після війни. Тобто це насправді цікаво, якщо вас, даруйте, цікавить ця тема. Тому зверніть на Тохмана увагу. Наступна книжка. Наступна книжка – це те, що мене зацікавило вже як майбутню спеціалістку, а в майбутньому я соціальна психологиня, зараз навчаюсь, це «Гендерна рівність та недискримінація на практиці» Тамара Марценюк. Тамара Марценюк, попри свій доволі таки молодий вік, написала чимало всього. Давайте я вам просто перелічу, хто ця жінка. І так, Тамара Марценюк, кандидатка соціологічних наук, доцентка кафедри соціальної соціології Національного університету Києво-Могилянська академія, гендерна експертка Української гельсінської спілки з прав людини. Тобто жінка в темі розбирається. І тут, чим мені справді сподобалася ця книжка, у мене є предмет гендерна психологія, і тут цікаво, не просто тому, що досліджується питання, про яке, яке, власне, в назві підіймається, тут є конкретні дослідження, тут є приклади, наприклад, опитувальників, приклад соціологічного опитування персоналу організації з питаннями, тут є таблиці. Тобто це те, що вас може зацікавити не просто е, як читача, але в тому числі як людину, яка там вчиться на соціології, е, цікавиться гендерними питаннями, питаннями дискримінації, там, на психології вчиться і так далі. Тобто книжка універсальна, тут навіть є дані звіту з глобального гендерного розриву, таблиця. Це цікаво, це класно. Я ще не почала читати, я собі тут позначила е, ті сторінки, які, на які я хочу звернути найбільшу увагу, і буду дивитись далі. Я її дуже хотіла і нарешті купила, це Йозеф Рот, його «Фальшива вага». Е, тут вибрані романи, тобто тут не тільки один роман. Е, книжка, хоча і ну, середнього розміру, але, як я сказала, тут декілька романів. По-перше, подивіться, яка гарна обкладинка, подивіться, як це зі смаком зроблено. Ну просто видавництво і ще одну сторінку, це щось неймовірне, я їх просто обожнюю. Так ось, ем, давайте прочитаємо, що написав про цю книжку Юрій Прохасько. Ротова елегійність надає розпачеві форми, дає йому змогу втриматися в межах ностальгії та меланхолії. У нього вона стає настроєвою мудрістю. Тут, значить, які у нас тексти? Тексти Йов і «Фальшива вага». Головний герой роману Йов, роман простого чоловіка, це Мендель Зінгер, глава бідної єврейської родини з Волині, за випадком долі тікає з Російської імперії до Нью-Йорка. Подібно до біблійного Йова, Зінгер невблаганний праведник, на шляху якого так само підпадають, випадають випробування, чи вдасться подолати їх, щоб знову заслужити Божої милості. А сюжет роману «Фальшива вага» розгортається по другий бік кордону на Галичині, куди потрапляє колишній військовий Ансель, Ансельм Айбеншюц, як новопризначений інспектор мір і ваг. Тут, на Дикому Сході імперії, постає одвічний конфлікт обставин проти особистості, де можливий лише один переможець. Тобто, ну ви бачите, тут у нас, значить, і Волинь, і Галичина, ну, Йозеф Рот взагалі е, супервідомий австрійський письменник, е, повз якого я незаслужено проходила насправді, бо у мене була його книжка, я починала читати і така, е, ну взагалі мені не заходить, відклала її, а потім взагалі продала.
Тому я хочу дати йому, значить, ще один шанс, бо я так погортала. По-перше, мене зацікавили сюжети. По-друге, я бачила, ну, чимало хвалебних відгуків на нього з вуст людей, чиїй думці я, ну, стовідсотково довіряю, довіряю, чиєму смаку, у мене немає жодних сумнівів в смаку цих людей. Тому, сподіваюсь, Йозеф Рот стане моєю черговою австрійською любов'ю, тому що мені дуже сильно щастить на австрійських письменників, прям саме на австрійських, тому, сподіваюсь, він мене не розчарує. І від австрійських письменників ми приходимо до письменника німецькомовного, це барабанний дріб Франц Кафка. Ви просто подивіться на це видання, подивіться. Це теж видавництво, і ще одну сторінку, це прекрасно. Це просто прекрасно. Я сподіваюся, що вони ще друкуватимуть якісь книжки Кафки, бо мені, окрім цього фоліо, так не вистачало, щоб хтось нарешті в цій країні надрукував Кафку. І ось нарешті. Е, значить, тут незакінчений, як завжди, роман Кафки «Зниклий безвісті» або «Америка». А, сюжет цікавий, це перший роман Кафки, тому е, можна сказати, що до нього виникають певні питання в порівнянні з іншими текстами Кафки, але вибачте, ви, ви думаєте, ви свій перший роман напишете геніально, тому... І так, «Зниклий безвісті» – перший роман Франца Кафки, незавершений рукопис якого Макс Брод знайшов після Кафчиної смерті у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. І видав під заголовком «Америка». Саме з цього тексту, вочевидь, виростає автор таких славетних творів світової класики, як «Замок», «Процес» та «Перетворення». Цей прикметно-модерністський роман «Виховання», розповідь про юнака-емігранта, своєрідна історія змужніння, е, сподівано для Кафки радше сувора і не вельми милосердна, ніж погідна і привітна, повна непередбачуваних поворотів долі. Однак розказана спокійно і легко, подекуди навіть грайливо, без фаталізму і абсурдності, притаманних пізніше авторовим творам. І от саме це, не тільки тому, що це гарна книжка і це Франц Кафка, і от саме це є причиною, чому вам варто звернути увагу на цю книжку, бо е, ми звикли сприймати Кафку в якійсь одній площині, е, і це стосується не тільки цього роману, що він виділяється, а в принципі багатьох творів Кафки, коли говориш з людьми, які хочуть познайомитися з його текстами глибше, то часто ці люди там читали «Процес» або «Перевтілення», е, і для них Кафка – це якийсь сталий образ. І, в принципі, більшість його творчості, вона схожа між собою саме за якимись е, критеріями, там, абсурдність і так далі. Але Кафка не одноманітний, у нього безліч сюжетів. Якщо ви почитаєте його оповідання, на жаль, у нас немає якогось нормального видання з Боже, я ж сказала, в цій країні хтось окрім Фоліо, так у нас же Абаба Галамага друкували Кафку. Ладно, вибачте, до чого це я? А, точно. Е, оповідання Кафки, я сподіваюся, що у нас буде якесь окреме видання оповідань, і бажано всіх, які є. Ну, вони настільки різноманітні. Дослідження однієї собаки, жіночка, новий адвокат і так далі. Вони всі з такими цікавими сюжетами, всі відрізняються одне від одного, у, у них така різна драматургія, і водночас з тим вони зберігають оцей невимовно гарний, прикольний кафкіанський стиль. Тому я дуже сподіваюся, що цей роман мені супер сподобається, бо я колись років так в сімнадцять, може, починала його читати, і пам'ятаю, що я тоді відклала, бо він мені здався нудним. Але на той момент я і не зачитувалась прям дуже сильно Кафкою, тому зараз вже з висоти власного досвіду я до нього повертаюсь. Це імпульсивна покупка, будемо казати прямо. Це Ольга Токарчук, її химерні оповідання. Книжка супер коротка, прям манюнічка. Тут двісті з чимось сторінок, але насправді вона проковтується швидше. Я вже починала її читати, прочитала декілька оповідань і можу сказати, що Токарчук мені дуже подобається. Я е, навіть маю якусь планку очікувань, бо мені дуже хочеться прочитати її роман. Е, господи, як він називається? Він такий товстезний. Хм. Книги Якова чи якось так. Я вставлю кудись сюди фотографію. Ніде не можу знайти в наявності, але якщо знайду, обов'язково куплю. Наступна е, книжка – це якраз те, що теж багато людей ненавидить, це п'єси. А конкретно одна п'єса е, норвезького письменника Генріка Ібсена «Пер Гінт». Вона мега популярна в світовій літературі, прям дуже популярна. Це така база, культова база. Але вона проходила повз мене, тому що я постійно така: Генрік Ібсен, ну щось занудне, мабуть. У мене так і з Бернардом Шоу було, а потім я зрозуміла, що люблю щирою любов'ю, тому ніколи не будьте такими упередженими до того. І ще більше мене приваблює той факт, що Джеймс Джойс свого часу вивчив норвезьку мову для того, щоб читати Ібсена в оригіналах і більш того написати йому листа самостійно. Е, мене це зворушує, не тільки тому, що це багато зусиль, а норвезька мова не вчиться ось так на раз-два, повірте, я знаю, про що я кажу, е, я вчу норвезьку мову, але не заради Ібсена, але хто знає. Просто якщо такий гігант, як Джеймс Джойс, вчив окрему мову для того, щоб прочитати автора в оригіналі, то, здається, мені треба не просто цю книжку дочитати до кінця, мені треба прочитати абсолютно все, що є в цього автора. Бо е, чим далі е, ідеш, тим більше розумієш, що от смаки от таких людей, як Джеймс Джойс, вони часто не підводять, вони практично ніколи не підводять. Е, у мене, наприклад, так само було з Маркесом, такий маленький відступ, е, коли я читала його есеїстику, його журналістики Різні статті я читала і бачила багато якихось згадок не тільки невідомих мені письменників, але й відомих мені письменників, якими він щиро захоплюється, і ти розумієш, що так, ну, там пробуєш, знайомишся з ними і така вау, це офігенно. Або вже знаєш їх і така вау, це офігенно. Тобто ем, можна багато казати про те, що це неправильно, що треба будувати свою думку виключно на власних ем, якихось уподобаннях. Але давайте об'єктивно, ваша особиста, дуже оригінальна думка не береться з порожнього місця, тому що кожен з нас – це продукт соціуму. Ладно, все. Остання книжка на сьогодні – це Стівен Кінг «Мізері». Це теж імпульсивна покупка. Частково. Частково, тому що я її побачила і така, блін, ну, ну якщо вже побачила, треба брати. А частково ні, тому що <laughs> я дивилася фільм, і він мені дуже сподобався, серйозно, це супер класна екранізація. Хоча як екранізацію я ще не можу оцінити, бо я ще не прочитала роман, але от сам як фільм класний, цікавий, офігенний. Я подивилась і така, блін, може мені варто дати Стівену Кінгу другий шанс. І, власне, я це зроблю, бо не так давно, десь, може, декілька місяців тому, я цей другий шанс дала його оповіданням. Прочитала оповідання і така, м, це класно, так, треба взяти щось почитати побільше, ніж оповідання. Е, взяла почитати щось побільше, ніж оповідання, значить, але перед тим, як я зрозуміла, що я саме цю книжку хочу взяти після фільму, е, пройшло дуже багато зусиль, точніше, багато етапів цього усвідомлення, через що? Через те, що я сиділа і така, блін, читала описи до кожної книжки, яку, значить, знаходила. І вони всі такі цікаві, всі хочеться почитати, всі хочеться взяти, але проблема в тому, що книжка Стівена Кінга зазвичай отака цеглина, якою можна когось вбити. І ті, які мене цікавлять, вони якраз такі і, ну, такі величезні книжки, якими отак вдариш, і хтось просто улетить. І з одного боку, я обожнюю товсті книжки, які прям максимально розкривають тему. А з іншого боку, не люблю, тому що для мене важливо, щоб я могла книжку з собою кудись взяти, щось там кудись потягати. Я згадала. Я вам не показала ще одну книжку, яку я купила. І так ми повільно переходимо до ще однієї книжки, про яку я зовсім забула. Це Клариса Пінкола Естес «Жінки, що біжать з вовками». І тут, власне, чому я про неї згадала, тому що я скаржилася на величезні книжки, які з собою нікуди не візьмеш, просто подивіться. От що це таке? Я, правда, не розумію, можете закидати мене камінням, фанати великих книжок, але я, правда, не розумію, навіщо робити ось такого величезного формату подібні книжки, тому що це не артбук, це не е, книжка з якимись крутезними величезними ілюстраціями. Це, по суті, ну, це книжка психоаналітикині.
Навіщо вона така величезна? Це про архетип дикої жінки у міфах та легендах. Насправді цю книжку можна було б зробити звичайного книжкового формату, і все було б супер. Більш того, я бачила ем, англомовне видання, і е, попри те, що ця обкладинка мені подобається більше, англомовне видання, воно в м'якій обкладинці і воно меншого формату. І мені здається, що це набагато зручніше, бо в цій книзі, ну, її хочеться кудись взяти, десь почитати. А якщо чесно, це вам, можливо, на камері здається, що вона не така велика, хоча вона все одно більш, ніж моя голова. Е, цією книгою можна когось пришибнути. Я вам знов-таки показую різницю між книжкою звичайного формату і цією. Це страшно. Що ж, на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково зазирніть в опис до нього, тому що там посилання на мої соціальні мережі, де так само дуже багато всякого книжкового контенту, і не тільки. Обов'язково зайдіть в Телеграм і в Інстаграм, тому що там зараз проходять декілька зборів. Тому, будь ласка, долучайтеся, робіть репости і пока!